Можете називати це бодішеймінгом, фетшеймінгом та лукізмом, але я вважаю, що музей голодомору-геноциду має очолити військовий, який пройшов російський полон і знає реально, що таке голод. Тому він може зрозуміти всю суть музею про голодомор, а не пані Леся Гасиджак.
Допис, що обурив мережу, з'явився після проведення Мінкультом медіатуру на будівництві музею Голодомору. Тимчасову виконувачку обов'язків генерального директора музею Лесю Гасиджак захейтили за її зовнішність та вагу. У коментарях думки користувачів розділились. Хтось захищав Лесю, бо ж бодішеймінг неприйнятний у сучасному суспільстві.
Це дуже огидно читати. В Європі навіть такі думки неприпустимі. Ніхто з вас, мабуть, і не знає особисто пані Лесю, але вже засудили.
Реальний приклад шеймління людини за вагу. Невже ніхто не поцікавився, яку ця жінка має освіту, можливо, навіть науковий ступінь? Можливо, вона є нереально крутим спеціалістом.
Та були і такі, які підтримали хейт і слів не добирали. Ми поговорили з Лесею Гасиджак, і ось як вона сприймає такі образи в свою сторону.
Перша моя реакція, мені було смішно. І до сьогодні мені просто з одного боку смішно, з іншого боку дуже сумно. Коли, знаєте, в 21 столітті, в час війни, тоді, коли є важливіші, нагальніші речі і проблеми, після десятків проєктів інформаційного характеру якогось, освітнього характеру, ти читаєш просто таку якусь дику річ, дивну річ, яка не має ніякого відношення до професійної твоєї роботи.
Ділиться, попри велику кількість негативних коментарів, вона вдячна за шалену підтримку і думає, що бодішеймінг в її сторону може бути спланованою провокацією.
Є дуже невеликий відсоток притомних і є відсоток маси, яка завжди буде йти за тим диригентом, який ними дозволяє собі диригувати.
Ведуча сніданку з 1+1 Неля Шовкопляс на початку своєї кар'єри також стикнулася з бодішеймінгом у мережі. Ділиться, раніше коментарі хейтерів про її зовнішність неабияк ранили.
Люди хейтили абсолютно за все, починаючи від ваги, зовнішності, ще чогось, аби до чогось придратися. Було дуже неприємно, бо мені хотілося, щоб мене любили, мені хотілося, щоб мене сприймали, тому що я сама віддаю величезну кількість енергії людям.
Що спонукає людей бодішеймити інших і чому оточення так часто зважає увагу на зовнішній вигляд людини і зовсім забуває про її професіоналізм та особисті якості? Психологиня Аліна Сальникова каже.
Перш за все, це низька самооцінка. Коли людина не має в своєму житті якоїсь самодостатності в плані Статусу, в плані успіху, вона може ототожнювати оцю типу владу над тим, що я можу собі дозволити написати будь-що кому, бо я дуже крутий.
Бачення на негативні коментарі у ведучої змінилось після майстер-класу з психологом, котра розповіла Нелі, як працює хейт і як правильно на нього реагувати.
От коли тобі пишуть такі коментарі, ти переходиш в профіль цієї людини і дивишся на неї. І розумієш, вона взагалі об'єктивно говорить чи ні. Ну, тобто, те, що вона тобі написала, це правда чи неправда? І це мені дуже сильно допомогло. От реально дивитися на людей, які тобі це пишуть, і що вони з себе представляють.
Простими словами, Неля навчилась розрізняти, де є критика, а де відвертий бодішеймінг.
Люди виливають свій хейт, як мені здається, від того, що а, вони нещасливі, б, у них дуже багато зайвого часу, в, вони себе уявляють диванними експертами, які можуть судити і розбиратися в усіх темах.
Тим часом Неля Гасиджак, яка нині виконує обов'язки генерального директора музею, каже, вже отримала чимало пропозицій від правозахисників, щоб подати на автора образливого допису до суду, аби показати суспільству, що протистояти бодішеймінгу та хейтерам можна і на рівні закону.